Доброго дня, дорогі мої підписники і гості каналу EMILI. Рада вітати вас на своєму каналі. І сьогодні хочу разом з вами приготувати блюдо татарської кухні, яке називається азу. Воно дуже смачне, цікаве. І так, у нас зараз смажиться м'ясо, а ми приготуємо зараз цибульку і моркву. До м'яса ми додали нарізану цибульку і кубиками морковку. А тут поряд у нас підсмажується картопелька, яку також будемо додавати сюди до м'яса з цибулею. Тепер додаємо мариновані огірочки, можна солоні. У мене мариновані огірочки. Перемішуємо. Так. Чесничок нарізали дрібненько. Також. Зараз посолимо і поперчимо. Солим і поперчимо. Так. Нехай пару хвилинок посмажиться, а потім ми кинемо картопельку. Так, додали томат і додаємо картопельку. Додаємо картопельку. І зараз накриємо кришечкою, і нехай воно хвилин десять-п'ятнадцять протушиться. Все разом.
Так, нехай тушиться. Ось таке получилося наше азу. Блюдо татарської кухні. Зараз ми кинемо сюди зелень, зелену цибульку вкинемо. І так, блюдо наше готове. Будемо смакувати. Я ще раз хочу повторити, що ми зразу підсмажили м'ясо, обжарили, потім додали цибульку, моркву, а потім вже додавали солоні огірки, томатну пасту, трішки водички я вливала. Окремо підсмажили картопельку, потім змішали все разом, посолили, поперчили і вже готове наше блюдо посипали зеленню. Можна додати ще гіркого перцю, якщо хто любить. Ну, я не додаю. А можна додати, і буде смачно. Ось така смакота у нас получилася. Так що готуйте. Це дуже смачне блюдо. Я думаю, що воно вам сподобається. А на сьогодні до побачення, до нових рецептів!